Вітаю вас, шановні глядачі! Вітаю всіх та кожного. Чи введуть миротворців на територію України? Ви мене також дуже просили це питання розглянути. Давайте ми його <coughs> з вами подивимося, тому що це теж, я вважаю, дуже важлива тема. Трамп запропонував і країнам Євросоюзу запропонував ввести миротворців. Чи будуть введені миротворці для урегулювання конфлікту поствоєнного, коли вже будуть підписані певні домовленості? Чи дійсно таке може відбутися, що якісь миротворчі війська будуть введені на територію України для стримання агресії Р Ф і можливого нового наступу на нові території? Я би хотів це питання розглянути. Давайте ми подивимося на циганській колоді карт і на Таро. На двох колодах давайте ми розглянемо. Я думаю, буде більш ніж достатньо. Для тих, хто мене дивиться вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Добре. Давайте подивимося з вами запитання, яке стосуватиметься саме миротворців. Чи може бути такий варіант розвитку подій? Так, добре. Записую це відео двадцятого числа. двадцятого дванадцятого. Добре, давайте ми з вами подивимося, чи введуть миротворців на територію України. Так. Добре, я хочу витягнути п'ять карт з циганської колоди. Давайте витягнемо п'ять карт з циганської колоди. І я хочу витягнути чотири карти з колоди Таро. Давайте ми з вами розглянемо це запитання. Це також дуже важливе запитання. Я думаю, що подивитися його варто. Так, добре, дивимося. Так, є, витягнув. Давайте ми з вами почнемо розглядати. Перша карта, карта сюрприза падає. Хороша карта, позитивна. Це карта збройного, це карта військового підсилення. Тобто зразу ця карта говорить, що взагалі такий варіант розвитку подій абсолютно реальний. Такий варіант може статися. Карта возлюбленого, карта сильного чоловіка, карта сильної чоловічої енергетики, теж карта, яка підтверджує це, що це може відбутися. Карта втішення, покровительство, захист вищих сил, ось такий от янгол спускається з небес. Це карта захисту, ще одна позитивна карта. Карта дому, карта сім'ї та родини падає, карта священника. Дивіться, всі карти дуже сильні, всі карти позитивні, дуже багато карт з яскраво вираженою чоловічою енергетикою. Тобто можна зробити висновок, що такий варіант розвитку подій може відбутися. Так, що це дійсно може статися саме так. Я думаю, що до цього йде, і я думаю, що такий варіант абсолютно імовірний. Так.
Дивимося тепер на Таро. Четвірка мечів, карта провокацій, ну така трохи тяжкувата карта. Далі дивимося, семірка жезлів. Семірка жезлів – це карта успіху, це карта успішних дій, це карта якихось перемог. Туз чаш, карта здійснення бажань, карта благополуччя, прекрасна карта. І карта диявола остання падає, п'ятнадцятий аркан. От карта диявола, вона дає такий, знаєте, дуже неприємний присмак цього прогнозу, тому що цей прогноз виходив дуже позитивний, але карта диявола говорить про те, що буде, певно, виставлена якась надзвичайно нехороша умова, за якої ці миротворці зайдуть в Україну. Можливо, це здача території України, можливо, це здача якихось ресурсів України, можливо, це якісь нові закони та законопроєкти, які будуть не на руку Україні. Ну, карта диявола – це карта шантажу, це карта інтриг, це карта якогось... Ну, диявол – це поганий знак, це карта обману, це маніпуляції, це махінації, це загрози. Я скажу так, безкоштовний сир тільки в мишоловці, як то кажуть. Такий варіант розвитку подій може бути, але за це прийдеться дуже серйозно поплатитися, за те, що миротворці війдуть в Україну. Чим поплатитися, можете висловити свої тези і догадки в коментарях, або територіями, або ресурсами, або ще чимось. Ем, ну, але взагалі я вважаю, що це станеться. Так. Тому що на циганській колоді всі карти це підтверджують, і причому дуже багато карт чоловічої енергії, священик, возлюблений, карта сюрприза, там чоловік зображений, втішення теж чоловік зображений. А і на Таро, до речі, карти позитивні, семірка жезлів, туз чаш в комбінації карти перемог, карти успіхів. Тобто, да, миротворці можуть бути на території України для того, щоб стримувати Р Ф. Але разом з тим карта диявола поруч говорить про те, що якась умова і розплата за це буде така досить висока для України. Досить висока. Ну, знову ж таки, Трамп неспроста все це говорить, і, знаєте, Європа і Америка, знову ж таки, хочуть нажитися на Україні, завжди наживалися, завжди з України тягнули соки, ресурси. І, походу, вони це продовжуватимуть робити навіть в поствоєнний час, як я вже колись теж заявив, що після війни може бути навіть ще тяжче, ніж під час війни, як би це не звучало парадоксально, але я думаю, що так воно може бути. Так що ось такий от прогноз, шановні глядачі. В будь-якому випадку я бажаю вам усім всього хорошого, я надіюсь, що все буде добре. Я вважаю, що це може статися. Шанси цього насправді є дуже і дуже високими. Миротворців дійсно можуть вести великою кількістю. Дуже велика активізація чоловічої енергетики. Але знову ж таки, нам прийдеться за це якось усім розраховуватися чимось дуже важливим і цінним.
Ось так. Так що, що я хочу сказати з цього приводу? Надіємось на кращий варіант завершення ситуації. Не забувайте ставити лайк цьому відео. Пропонуйте теми для прогнозувань, пропонуйте теми для прямих ефірів, в тому числі я постараюсь проводити їх якомога частіше. Підписуйтеся на мої сторінки, підписуйтеся на YouTube канал. Я бажаю миру, я бажаю всім благополуччя, якомога швидшого завершення війни. І нехай у всіх вас все буде добре. Дякую вам велике за те, що дивитеся мене, за те, що слухаєте мене. двадцять четвертий рік добігає кінця, хочеться якомога швидшого миру та благополуччя. Будемо спостерігати за ситуацією. Бажаю всього доброго, дякую велике, миру всій Україні. Всій Україні, всім нам благополуччя, захисту від вищих сил бажаю. Нехай все буде добре. До нових зустрічей. Цілую, люблю, обіймаю. Питання особистого характеру за номером на сторінці.